Навчальні тролейбуси зі стажерами за кермом вже курсують на вулицях Полтави. Це десять претендентів на посаду водіїв, сім жінок та троє чоловіків. Перед цим майбутні водії засвоїли теоретичний та практичний курси, а саме наїздили кожен по двадцять шість годин на території тролейбусного депо. Поки що стажери їздять без пасажирів під пильним наглядом інструкторів. Перед тим, як вийти на лінії вже з пасажирами, кожен має наїздити сто дві години та отримати права відповідної категорії Т. Про це повідомив начальник ка пе «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев.
По затверджених маршрутах учбових вже вони почали працювати, відпрацьовувати навички, навчатися вже в місті, ну, на лінії. Ну, без пасажирів поки що, теж зрозуміло. Коли вони пройдуть цю програму, кожен з них відкатає по сто дві години і вони будуть, ну, ми будемо бачити, що вони усвоїли ці навики практичні і пройдуть теоретичний курс, вони отримують документ, що вони перекваліфікувалися на, по професії водій тролейбуса третього класу. І далі на цьому документи вони йдуть в сертифікаційний центр, ну, відкривати категорію відповідну Т. Далі вони приходять до нас на підприємство, вони вийдуть на лінію вже з пасажирами, відстажируються.